Пікарди. Так багато людей називали це диво вибухової техніки. Насправді, правильно петарди, але у 90-х, коли вони масово з'являлись на прилавках України, це слово часто плутали, і серед дітей та дорослих прижилася народна назва пікарди. Для багатьох вони стали символом свята, новорічної магії та відчуття справжнього дива. Але сьогодні ми поглянемо на петарду не зовні, а під мікроскопом. Червоний папір – лише оболонка, головне – це порох. Він складається із селітри, вугілля та сірки. Найцікавіше, що сила пороху залежить від деревного вугілля. Ідеальним вважалося вугілля з верби чи ліщини. У середньовіччі навіть експериментували з вугіллям, отриманим із людських кісток. Та попри це, чорний порох не вибухівка, а речовина, яка просто швидко горить. Понад 1000 років його склад майже не змінився, і під мікроскопом ми бачимо першу нанотехнологію людства. Я щиро сподіваюся, що в майбутньому наших дітей та онуків знову радуватимуть вибухи петард і феєрверків. Але сьогодні війна, тому не забуваємо підтримувати збори для наших військових.